Вона ж, звісно, першим ділом на тарілці побачила цю картоплю, хапає її, запихає собі до рота. Пюре не пішло, вона не зрозуміла. Ну, скривилася так. Я пробувала ще раз, запропонувала, вона сказала, типа, ні. Відверталася і все.
Ще розказати про прикорм наш. Думаю, що буде багатьом актуально. Про Б Л В подачу. Значить, там є багато в інтернеті ходить різних посібників про те, що як там правильно подавати їжу дитині. І ось, значить, у нас була картопля. Я завжди її там варила і е, виделкою робила її м'якою, маленькими шматочками такими. Вот. І, значить, що? Получається, цей раз якийсь такий е, натрапився мені е, підручник про правильну подачу. І там писало, що можна дати ломтиком. Ну, типу, долькою. Таку, як картоплину розрізати на чотири так, чи на шість частин. Так. Значить, я ж, звісно ж, думаю, так же ж дитині буде зручніше. Вона взагалі дуже любить, коли, от, наприклад, там ломтиками, або щось вона може взяти в руку, бо інакше вона, ну, не особо цікавиться. Там ніколи вона потерте яблучко, чи грушку, чи буряк, вона ніколи сама його не брала. Тобто зазвичай їй треба дати прям в рот. Тоді вона може попробує, а може і ні. По настроєнню. І, коротше, з цією картоплею. Вона ж, звісно, першим ділом на тарілці побачила цю картоплю, хапає її, запихає собі до рота. І вона якось завжди е, кладе багато, прям вона його запихає прям далеко. Да, донечка, да. Коротше, вона його запхала. І я бачу, вона вже давиться. Ну, я бачу, що коли вона давиться, вона ще справиться і зараз виплюне. Ну, вона не випльовує. Вона його так далеко собі запхала того до рота, що в итоге вона бекнула. Бекнула в плані вирвала її молочком. Вона давилася, кашляла. Я її дістала зі стула, звісно ж, бо я вже трошки почала переживати. Ну і все. Так що, е, перш за все, коли от, е, думаєте про правильну подачу, ви орієнтуйтеся на свою дитину. Е, тому що там багато чого можна написати. Але, але найголовніше і як правильно для вашої дитини знаєте тільки ви. От вам буде наука. Не робіть так, як я. Бо я, в принципі, бачу там щодня, як вона давиться. А наш тато, як би, посивів <laughs> від того, що він побачив. Ну і, звісно, перед прикормом дивіться, як надавати першу допомогу своїй дитині.
Поки доїде швидка, може пройти той час, за який треба зробити все можливе, щоб допомогти вашій дитині. Якщо вам цікава ця тема про прикорм, я можу зробити окремо відео.
Я поставила варити собі макарони. Аделіна мені допомагає. Ніжки ще в нас є. Тато вчора робив наш ніжки. Да. Тато вчора робив наш ніжки. Я ще буду доїдати, а на вечерю у мене будуть вареники з вишнями заморожені. Да. Рушничок, ти хотіла щось вхопити. Я знаю тебе. Я знаю, що ти хотіла щось вхопити. Тут деко з ніжок лежить. Не вмите ще. Сьогодні, до речі, намагалася дати Аделіні пюре таке від Гербер. Вчора в нас були гості і привезли Аделіні одну баночку, бо я ще не давала їй в пюре нічого. Це чорнослив, бо вже вона сьогодні третій день не ходила в туалет, але вона з'їла буквально одну ложку. Щось <laughs> пюре не пішло, вона не зрозуміла. Ну, скривилася так. Я пробувала ще раз запропонувала, вона сказала, типа, ні. Відверталася і все. Маємо, до речі, цей планер на сто продуктів. Зараз покажу, що ми вже їли. Ось наша табличка. Кому цікаво, можете зупинити, подивитися, що ми їли, що ще ні. Рибу ще жодну не давала. І молочні продукти не давала, бо в Аделіни алергія на молоко, на білок коров'ячого молока.